Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні відео буде про закупочки наші. Відправились ми по продукти з Васильком та моєю мамою. Купила я все. І ось одна пачка рису в мене впала. Я хотіла її підняти, але Василько підняв її скоріше. І вона майже вся висипалась ось біля машини. Повернулася в магазин і купила ще одну пачку рису. Грандіозна закупочка у нас продуктів. Нарешті будуть заготовки. Зараз просто показую, що купувала і е, які запаси поновляла. Так, взяла вафлю, листи вафлі, домашні пише, ну вони біленькі, такі, якраз як мені треба. Так як цього разу заготовки я роблю в будні дні, сама з двома малюками, а купила ось такі готові заготовочки на піцу, щоб в мене менше часу займало саме така заготовка, не місити хоча б тісто на це. Так що взяла три заготовочки. Так, взяла три молочних батона нарізних. Так, взяла ось такі булочки, не знаю, як їх ще назвати, слойки. Це дітям поїсти. Вони такі йдуть, здається, полунично-сирну начинку мають. Ну, Василько одненько вже з'їв, поки ми скуплялися. Так, взяла два йогурти польських. Ось такі, в мене діти дуже їх полюбляють, тому цього разу взяла. Так, взяла маслини ось такі. Також соус Мадеро для бургерів. Хочу використовувати його саме на піцу і гарячі бутерброди. Ну, побачимо, можливо, щось в мене пізніше в планах зміниться. Кукурузку взяла ось таку ем ка, мені подобається. Досить така солодка, смачна кукурузка. Так, сир Ліліпут, мій улюблений, триста п'ятдесят грамів, така бочечка.
Так, мелений перчик взяла ось таку велику упаковку, вісімдесят грамовка, бо дуже швидко в нас закінчується перець. І думаю, зараз мені на заготовочки треба, то візьму таку чималу упаковку. Так, взяла також капучино наше улюблене. Цього разу брала о, каканот смак, воно схоже на ванільне капучино. Також має право бути, мені подобається каканот, меланже і шоколадне. Це три капучино, які я ось цієї фірми беру, і нам загалом подобається. вісімдесят чашок, один кілограм. Дуже класне капучино, постійно вам в закупках його показую, ну бо ми його дійсно п'ємо. Так, макарони Віліс, один кілограм, ось такі взяла цього разу. Мені подобається ця фірма, дуже смачні макарони, спагетті не злипаються. Ну, загалом дуже-дуже класна фірма макаронів. І так, вистражданий мій, можна сказати, рис довгий. Упаковку купила я повторно. І пів упаковки, все, що лишилось і не висипалося біля машини. Тому із-за того й ходила, ще одну упаковку купувала, бо нам пів пачки якось буде мало. Вийшло в мене десь півтора кілограма рису. Так, взяла ще цукор два кілограма, бо подивилась, я в запаси насипала ту пачечку, що купувала вчора, і там, ну ось так в банці. Це не про що. Треба цукру було докупити, взяла два кілограма. Так, взяла ще рис круглозернистий, буду готувати голубці. І все-таки круглозернистий краще для цього підходить. Так, гречка. До речі, напишіть мені, по чому у вас продають рис та гречку. А гречку я купувала вісімнадцять, здається, п'ятдесят за кілограм, а ось рис по сорок гривень десять копійок. Довгозернистий, круглозернистий не пам'ятаю. Але це у Полоскуні, це самий найдешевший магазин у нас в місті Костопіль. Дешевше ніде немає. На базарі я дивилася, рис коштує на вагу дев'яносто гривень кілограм. Я не знаю, він, можливо, золотий уже той рис, і плов скоро в нас буде. Це а, незвична така страва, а дуже така насичена, дуже смачна і багата.
Так, ще взяла е, зернята, насіння соняшника, очищене, смажене. У мене діти іноді хочуть щось такого погризти, навіть і я, тому без шкарлупок не буде стільки сміття, скільки би від звичайного насіння. Так що взяла таку упаковочку. Ну і приступимо до другої частини нашої закупки. І так, найперше взяла в ситому кабанчику курячі ніжки. Тут гомілка із стегном відразу. Два штучки буду запікати. Здається, по сімдесят три гривні, не пам'ятаю, тому по цінах так сильно вам не розкажу, не в усіх магазинах даю чеки. Так, ось тут у мене чотири кілограми курячого свинячого фаршу. В ситому кабанчику взяла по сто п'ятнадцять гривень за кілограм. Тут навіть трішки більше, ніж чотири кілограма. З дітьми крутити фарш мені буде просто ніяк. Тому а, вирішила цього разу брати просто ось так і нічого не перекручувати. Також взяла ще на базарчику свинячий фарш. Не знаю, чи це свинина, чи це свиноговяжий. Ціна його сто п'ятдесят гривень кілограм, тут у мене три кілограми. Так що сім кілограмів у мене тільки фаршу. Так, взяла ще я курячу грудку, також буду готувати з неї. Так, сиркова маса, трішки її вимастився пакетик. Давно мені свекруха не давала сиру, думаю, куплю. Хочу зробити трішечки налисників, таке, щоб, знаєте, поїсти, не знаю, чи заморожу, але не хочу витрачати час, щоб робити цю сиркову масу. Купила готову солодку, щоб облегчити собі життя. Ну, для лінивих. Так, і ось тут у мене майже чотири кілограми курячих крилець по шістдесят, шістдесят п'ять гривень, здається, це у курочці по акції. Взагалі курячі крильця скрізь по вісімдесят п'ять, вісімдесят два, а по шістдесят п'ять, і за того я взяла три кілограма. Так що ось така в мене закупка сьогодні вийшла. Буду розпочинати готувати напівфабрикати, і то пришвидшено, тому що це все дуже швидко спортиться, і я хочу максимально сьогодні завантажити морозильну камеру Так що в мене буде скажений день. Наступне відео чекайте із заготовочками. Я сподіваюся, встигну його відзняти, змонтувати і випустити вчасно, так як я випускаю свої відеоролики. Ну, а тепер хочу сипучі продукти пересипати по своїх місцях. У мене взагалі там майже було порожньо і наповнювати все-таки було що. Чекала я чоловікову заробітну плату, нарешті він її отримав, і ось я вже займаюся поновленням продуктів, наповняю і шафки, контейнери, наповняю морозильну камеру. Ну, загалом так, щоб можна було місяць, можливо, навіть і більше, хоча б в деякі місця не заглядати. Цього разу контейнери я свої не мила, знаю, що деякі з них брудні, але у нас планується ремонт, і я знаю, що ці всі контейнери знову будуть не в тому стані, щоб їх ставити по місцях. Хоч я й буду виносити всю кухню у кімнату, але я думаю, що пилюка дістанеться й туди, і вже після ремонту я буду перемивати все, вискладувати, показувати вам організацію на кухні. Плюс хочу прикупити декілька контейнерів різних, бо хочу змінити організацію взагалі і зробити все досить так зручно. Ну, а зараз покажу вам трішки асортименту в наших магазинах. Була я сьогодні у Школярику, вже день озвучки, п'ятниця. Позаглядала я трішки на новорічний різний декор, дуже руки тягнулися щось таке купити, але розумію, що гроші треба нам на ремонт саме кухні. А ось якийсь декор, можливо, я ще встигну підкупити трішки пізніше, хоча руки в мене все-таки потягнулися і дещо я тут купила. Василько був в захваті від кількості всяких різних цяцьок. Показую вам, які тут є вогники. Хто з міста Костопіль, то можете зайти. Це школярик біля дитячої поліклініки, і тут вони, я наскільки зрозуміла, тільки почали викладати декор новорічний, так що багато що буде ще з'являтися. На деякі іграшки показую вам ціни, щоб ви розуміли, в нас можна сказати, що у місті Костопіль не дуже все і дешево, але на деякі іграшки досить таки адекватні ціни можна купувати і повісити собі на новорічну ялинку. В мене діти нищать іграшки кожен рік, і я змушена просто купувати їх постійно. Тому приглядаюся, щось беру. Сподіваюся, що цього року діти в мене Максимально збережуть іграшки, бо вибирала я їх дійсно за своїм смаком, те, що мені подобається. Були ми також ще в Аврорі, не можемо ми вийти з жодного магазину з Васильком, щоб йому щось не купити. Цього разу це була у Аврорі ось така машинка. Я вам зараз детальніше трішки її покажу. Там натискаєш на голівку і колеса крутяться, і вона сама їде. Не часто можна в Аврорі купити щось якісне, але ось така машинка за сто гривень виявилась дуже якісною. Вона в нас уже і падала, і їздила де тільки. І порівняно із іншими машинками, які можна купити в нас взагалі, то досить така якісна, хороша, Василько в захваті. Так, повернулась я трішки із закупок, купила пральний порошок Passion. Колор в швидкому темпі хапала все, що було саме перше, бо з Васильком ходити по покупки не дуже зручно, він хапає все. Поки мама обирала порошок. І купила ось такий засіб, гель, шампунь для дітей. Загалом я ще такими засобами мию Васильку та Вовчика. Так, купила таку велику пляшку, коштувала вона, здається, вісімдесят гривень. Це в школярику, так само, як і пральний порошок, також звідти. Васильку взяла таку йойошку, сорок дев'ять гривень. Без покупок з ним звідти не підеш. На, Юра тобі поможе. Так, а ще у школярику я купила невеличкий такий пакетик новорічних іграшок. У мене діти кожен рік їх ламають. І практично всі в нас у смітнику. Тому цього року знову купляю повторно. Так, взяла ось такого дракончика, коштував він двадцять дві гривні. Так, ще взяла я ось такі шишки, вони такі величезні. Дивіться, які великі шишки. Це також нам на ялиночку. Так, одна шишечка коштувала дев'ятнадцять гривень. Мені здається, що дуже класно буде виглядати на ялинці. Взяла дві штучки. Думаю, поки нам вистачить. Можливо, ці іграшки менше будуть діти стягувати з ялинки, хоча я дуже-дуже сумніваюсь.
Так, дуже мені запало в очі ось таке морозиво, коштувало воно шістнадцять гривень. Я думаю, це досить так бюджетно. І іграшка буде на ялинці дуже гарненька і класна. Так, і давно я придивлялася ще минулими роками ось такі іграшки. Взяла єдинорога. Коштував він тридцять два гривні. Бачила в інтернеті багато де їх можна замовити, але там не зрозуміло, який їхній розмір. Все-таки пощупати, подивитися. Мені подобається більше ось так піти в магазині. Так, і ще взяла останню іграшку. Це таке янголятко. Коштувала ця іграшка двадцять п'ять гривень. Ось така вона гарненька. Мені здається, на ялинці буде чудово дивитися, і, можливо, саме ось такі іграшки в мене діти не поламають і не поб'ють, тому що вони такі, знаєте, не як звичайні кульки, які ми купуємо на ялинку, а все-таки з крепшого матеріалу. Так само ось і це, і ось це. Дуже сподіваюся, що ці іграшки в мене доживуть до наступного нового року. Шишечки не знаю, але, можливо, їх буде менш помітно на ялинці, і вони все-таки будуть довше. І ось ця іграшка також дуже сподіваюся, що доживе до наступного нового року. У кого є маленькі діти, то мене зрозуміють. Так, і ще в мене були покупочки в Аврорі. Купила я машинку. А, таку покажу вам пізніше, бо Василько нею грається. І взяла в Аврорі ось таку гірлянду. Вона йде на ю ес бі шнурочку, тобто її можна підключати до павербанка, до чого завгодно. Коштувала вона, здається, шістдесят п'ять чи вісімдесят гривень. Я загляну в чек, вам напишу, якщо не забуду. А, взяла таку невеличку гірлянду. Хочу прикрасити трішки свій куточок. По вечорам люблю зараз дивитися якісь фільми, тому, думаю, буде класно. Так, і взяла собі комп'ютерну мишку. А в нас два ноутбуки наразі вдома, і а, постійно, коли я працюю, треба мишка грати Юрчику. Тому а, взяла собі мишку, ту Юрі віддам, а Загалом така коштувала вісімдесят, здається, гривень. Також, можливо, підпишу вам. Не знаю, як вона буде по якості, бо Юра купував у мене вже в Аврорі мишку за сорок вісім гривень, така смішна ціна була. І та мишка дуже швидко зламалась, бо діти її постійно брали. Але проводної я не бачила в Аврорі, була тільки така ігрова якась велика. Тому, думаю, візьму таку, якщо швидко поламається, то буду купувати новеньку. Так що зараз підключимо мишку, бо мені треба сідати за роботу. Ну і плюс увечері протестуємо цю гірлянду.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.